Так, чи бачили особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, чи...
Чекайте, і, і, і ігнорували правосуб'єктність людини. Вважаючи, що... Да.
Трошки вже не, не влазить.
Угу. Да.
Так, е, чи бачили особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, та чи можете її впізнати, за якими прикметами? Ну, бачили, та можете опізнати.
Особи були в чорній формі, в мене на бодікамері всі її відеодокази є.
Угу.
Коли буде відкри... відкрите кримінальне правопорушення, всі докази будуть надані в оригінальному.
Зрозуміло. Чи підозрюєте когось у вчиненні кримінального правопорушення? Тобто Поляничка цей Микола Вікторович і Бондарук, так?
Да, да. Поляничка Микола Вікторович, Бондарук, але далі я е, не записала його дані. Я думала, що вони є, але вони не в цьому екземплярі блокнотику.
Вони у вас є ж на...
Да, да. Ні, я його не перевіряла, бо він в мене десь в іншому блокнотику.
При внесенні можемо знайти.
Є прізвище, є фейс.
Так, чи були ще очевидці вчинення кримінального правопорушення?
Ти. Ось до. Ну, не очевидець, а
Що відомо про них?
Я
А, да,
чув.
спілкувалася з дитиною телефоном.
спілкувалися по телефону. Зі мною по телефону.
Угу.
Ні, я,
Був запис розмови.
я спілкувалася.
Були другі люди, які все це чули. Були інші люди, які це все чули, але вони були по телефону.
Спілкування вели по телефону.
Я там зазначила некомпетентність, порушення норм професійної етики і так далі.
А там не...
Ми це все розписали. Так, двадцять п'ять.
Розписав, люди собі лаві.
Тоді після того, я ж вам дав можливість.
Каже, якісь дурні питання задаєте до мене.
Чому?
Ну, то так
Ні, ні, це не до вас.
А, все.
спілкувався поліцейський, якщо він поліцейський, не знаю.
Ображав.
Я зрозумів.
Кажу, ви наказ про етику підписували.
Так, Юлія. Давайте достанемо сюди, знайомтеся з протоколом заяви, який ми вашу справу. Давайте отако ставайте тут, світло буде звідти падати.
Да, мене ще всі.
Ну, тут світло буде звідти падати. Писав все з
Фотографувати будемо?
М?
ваших слів. Якщо вам щось не зрозуміло, можемо вам зачитати.
Копію будемо брати чи будемо фотографувати?
Угу.
Може, до світла ближче підійде, бо ж там.
Так,
Ні, ну.
Ну, якщо хочете, підіть.
Присутності людини. Е, так, для листування. Вчинення кримінальних правопорушення. Так, тут не громадянка, я переправляю таке.
Як бажаєте? Хочете протокол заяви від вас, або будь ласка, бажаєте, підпишіть за протокол.
Відповідає додатку, стиснули акуратненько.
Що що?
Нічого не повикидали з протоколу.
Ні.
Ну, мені такі попадалися протоколи, що там
Що що саме?
викинули в порядку двісті чотирнадцятої статті, наприклад. Ну, тут є там в порядку такі, такої, такої статті.
Угу.
двісті чотирнадцяту викинули помогли.
Ні. Є все, все зазначити. Це протокол розроблений відповідно.
Ну, то я знаю.
Ні, тут теж був, типа, розроблений.
Там теж був, типу, типу, з додатка.
Можливо, можливо, старого зразка.
Трошки відкоригували для своїх
Ага.
Типу, з додатка.
удобств.
Ні, якраз тепер на новий манер. Без іншої події, без...
Ага, зрозум, зрозуміло.
Тільки там три статті зазначено, двісті чотирнадцяту викинули.
Підпис будете ставити ваш?
І я зараз поставлю, не так, як у вас. Там по-другому. Так.
Добре, добре. Два, чотири і один дев'ять, да? І а Славік? А, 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 угу. Угу. Хорошо. Угу.
Алло. Що? Не понял.
Зрозумілий почерк, чи вам можливо
Турбові.
Ну, в мене, в мене схоже є.
зачитати?
Турбові.
То ви, значить, повинні розуміти, що там пише.
А що таке?
Хоч почитай.
Тут, тут, тут щось я не побачила
Ще не
Може, ще щось доповнити.
примусу.
Примусу угод.
Там в нього так щось так.
Ні.
Ну, що, що, що ти подивився?
А, заключеного. Угу.
Заключених угод, да.
А також.
До заключення.
Може, да. А що виключено, що на цьому?
Завтра рано виїхати.
Е, Я перезвоню, тобі перезвоню.
Воно
Дякую.
А,
псується.
Вже дитина курить, хоч в цьому році все що.
а до незаключених.
А, давайте я.
Давайте, до незаключених.
Примусу не заключених угод.
До не за до відмовилися відмовити. Тут то я не можу прочитати.
Ну, голос, може, ще щось не врахував.
Так.
Де?
Тут, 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 тут заявляю щось.
А також, заявляючись представниками держави, відмовились відповідати перед людиною за своєю діяльністю, чим вчинили дії повалення конституційного ладу.
Діяльність. Угу, угу.
сто дев'ять.
Так.
Чи ти не зазначали?
Плюс прямі норми Конституції, плюс норми міжнародних договорів.
Але були наразі подальшого. Тут то я не бачу. На даний час.
Подальшого складання протоколів. Погрози подальшого складання протоколів.
Ага, ага. Це ви задки самі потім зробите? Чи зараз зробите?
Ну, давайте. Ні, якщо ви нічого не хочете, зразу будемо
Да.
А може, ще що
ставити. Як
Да.
попробуємо?
Так, далі.
Я ж через що вас запитав, взагалі то підпис ставити краще.
Діючого насильства застосовується моральний тиск та намагалися примусити на, а, вплинути на мою волю і примусити таким чином на
Я можу всім завтра. Завтра. До кого? Ну так, завтра ми там трохи будуть потім на
Заключення та виконання ще не заключеної угоди.
та, угу. Це що, ушкодження? А, це теж запис, так?
Тілесні пошкодження заподіяно. Включна частина. То, щоб не полетіло.
Да, ми зараз, ми якщо не будемо дотримуватися Конституції, то розвалимося як держава. Там, а там є це, там де громадянка і там всі, так?
Да.
Угу. Угу. Угу.
Буде свою чи чорною, чи буде.
Ні, я червоно. Через Ю В З. Не видно.
Своя. Тінь прибрала.
Вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А там друге щось.
Далі. Да-да-да.
Угу.
Ну, тут ще
Угу.
Тут не будете писати, де заявником зазначено, що з ваших слів записано вірно, прочитано.
Зараз я так. Це під вашу, да, це під вашу
Він нашу відповідає.
Це ти перечитала?
відповідальність, я все фіксую. Тут не треба вже мені нічого писати. Третьому.
Ні, то ви не підписуєте нічого тут.
Ну, лише інше тут двадцять дев'ятого розділу.
Ну, поставте, да.
Да.
Отут, отут.
Там ще у вас відео.
Бо тут це їхня відповідає. Їхній авторський документ.
Давайте
Що там бажано це?
Що що?
Лишнє місце в лишнє.
Де?
Да, да, тут треба буде.
Прибрав.
А тут?
Фотографувати не дозволяють?
Як не зрозуміло.
Ні, я питаю просто.
Може десь, але ні, тут до кінька до
Тримай спишку.
А, тут навіть на трьох сторінках щось доповнено.
Ваше щось доповнити є, зауважити, чи ви тоді будете надавати вже після?
Да, треба дотримуватися цих прав конституційних, тому що ви бачите, що робиться, ну, ні, краще не буде. Як вони будуть себе вести, то...
Я зрозумів. Ну, ваша заява прийнята, вона зареєстрована.
Ну, да. І
По-перше, на сто два, по-друге, ми її зафіксували на протоколі прийняття письмової заяви. Далі буде прийматися рішення відповідно до чинного законодавства по вашій заяві.
там просто патрульна поліція, патру, патрульна поліція, в них якась така нетвереза е, уява ловити моїх дітей і шукати, і вичисляти.
Ви будете як заявник повідомлені належним чином.
І це було зазначено в прямому ефірі, що ми будемо мститися вашим дітям.
Угу.
От таким чином вони хочуть мститися мені і вашим дітям за те, що вони не змогли, за те, що вони не
Ми ще з вашими дітьми зустрінемося, так?
Угу.
змогли зробити там свої якісь цікаві речі в минулому.
Привзято.
От і все. Ну, якщо не будемо дотримуватися, ну, діла не буде.
Угу.
Але я намірена далі, якщо ви не відкриєте, я буду слідчому суді.
Ну, якщо дорослі дядьки воюють з дітьми, то це
Угу.
Да, я, я буду слідчому суді подавати, я їх
Це навіть не дядьки, це, це ті, які повинні
Ні, то ми не
буду при,
захищати.
заперечуємо, да. То тоді, можливо, якщо у вас є відеозаписи, ми з вами зв'яжемося, ви зможете надати їх до, до даного, щоб ми долучили їх відповідно до.
притягувати до відповідальності. Я не... Звісно, да. І в них теж на бодікамерах все є.
Угу.
Якщо вони вам, ну, вони вам зобов'язані. Да, ви витребуєте, і вони все вам нададуть, без питань. І в мене теж є.
Я тут не був, дивіться, я тут, я тут не був разом з ними зразу.
Ні, я, я кажу.
Я не знаю, з якого моменту вони почали відеозапис, чи вони належним чином.
Коли я, я була, я перевірила, в них були включені камери, я ж бачила.
Ага. Все, тоді зрозуміло.
Правда, ніхто не сказав, що відповідно сорокової вони щось зазнімають, але камери були включені.
Я зрозумів. Все тоді добре, будь ласка, я ж кажу, ваше звернення зафіксовано, тоді вам від...
Все, дякую. Повідомлення.
повідомлення про злочин.
Так, повідомлення.
Як ви любите то слово звернення, у вас різними навіть наказами.
Та тут дуже ж.
У вас різними наказами прописано прийняття повідомлень про злочин і прийняття звернень громадян.
Ні, то ми все розуміємо, я просто простими, простими речами, да. Простими словами просто назвав, да.
Ні, то якось не цікаво, коли воно місяць буде розглядатися.
Ви будете, я зрозумів,
Там різні терміни, сроки.
про е, хід вашого розгляду вашої прийняття заяви про повідомлення про вчинення злочину, ви будете повідомлені належним чином.
Все, дякую.
Будь ласка.
Будьте здорові.
Все, до побачення, гарного вечора.
Навзаєм.
Тоже переписані працівники? Переписані працівники.
Все, давай, звичайно. Може, розповісиш людям, що було? Хоча б вкратце.
Розкажи пару слів, бо там прямий
А, це прямий ефір.
Да.
ефір.
Це, це товариш Ютуб.
Це прямий ефір.
Товариш Ютуб.
Тут прямий ефір спільноти.
На товариші Ютубі. Ну скажи я тако вкратце.
Розкажи хоч пару слів, а то люди не будуть розуміти, про що мова.
З кінця чи спочатку?
Вообще, блін, а я так голосові слухав. Ну що, та
З кінця чи спочатку?
Я просто по дорозі слухала.
поча- початок почався ще на полі. <laughs>
Да, спочатку, ну що, дитина заправляла собі мотоцикла, і каже, що е, вона просто тут стояла, під'їхали, її побачили, тому що вони ходяться за них.
Так. А, так, так, і Турбові, так.
Приїхали, каже, що ми вже на тебе будемо складати протокол, ти нікуди не їдеш, ти затримана. Е, ми т- мотоцикла зараз заберемо, ми вже викликаємо
По Турбові
Ключі вихоплювати пробували.
евакуатор. Да, к- ключі за- загрібали. А,
Коли з ними хтось дорослий говорив, вони.
це ж, це ж Саша була.
А через Сашу.
А, це ти що по телефоні?
Да.
Це Олександра?
Да.
Ко-
Ну, да.
А,
<laughs> Я думаю, звідки? Десь криш.
з другого себе наручники.
Це, то просто що? Що коли Марія пробувала хтось з дорослих е, го- допомагати щось дитині говорити, то вони говорили, що це бред сумасшедшого, вже не поважали ні старших, нічого.
Ігнорували.
Що вони в першу чергу, якщо вони щось собі понімали, що вони неповнолітню
Так. Каже, адміністративне правопорушення.
Тобто, тобто вони ведуть себе, себе е, взагалі як пірати, і це відповідно,
дитину.
Перший
е, і це відповідно до Конвенції про е, морське право, це
По відношенню до дітей, не то, що навіть до дорослих.
А, вам не бачить?
сто сто перша стаття, це дуже, дуже, дуже нехорошо їм це все пахне.
Хорошо, добре, давайте зараз я позвоню. Так?
Да, вже на дітей, вже в них.
Так, дійсно.
Тому що вони, ну, вони низку прав взагалі е, порушували, е, покажи якісь документи, кому, що, чого я должна.
Ну, не знаходять нас, не знаходить поліція, з ким воювати.
Я стою, сижу на своєму, на мотоциклі, він мені каже, покажи свої документи. Хто такий, що такий, чого я тобі щось должна, з чого ти взяв?
Це ж не під час руху навіть, якщо би да- навіть так, то
А ми
Навіть по світлофору.
не під час руху, просто стоїть.
стояла, ні, стою, сижу собі на моцику і пред'яви документи. Ну, тобто вони ведуть себе нагло. Е, якщо вони будуть себе вести так, то я не знаю, що до подальшого це може призвести. <laughs>
Да, да. Ми цього не допустимо.
Да,
Будемо
Ну, я питаю,
допустимо.
всячески.
каже, протокол адмінправопорушення складаємо. Кажу, де адмінправопорушення, де потерпіла сторона?
Да.
О, каже, то якийсь бред.
Де, де, де відео в нас немає, в нас на бодікамера.
То якийсь бред, чуєш?
Угу.
Алло.
Де потерпіла сторона, відповідь, то якийсь бред.
Зараз буду.
Ну, отак, поліція служить суспільству.
Угу.
Давай, давай, цьому.
Якщо це поліція, якщо вона служить.
Саша відійде.
Давай, я зараз буду. Давай.
Добре, виключай.
Що за ночні похождення?
<laughs> Виключай тоді прямий ефір.
Жінка каже. Давай. Все, щасливо, дивись, давай ти виключай, щоб все було правильно.
А не знаю, а я не вмію.
Зроби. Зараз, зараз.
Отам, напевно, на хрестику чи ні?
Наж... Ні, наживо.
Не знаю, я не вмію.
Так. Боже, боюсь.
Вон хрестик зверху, ні, не воно?
Ні, ні. Почати опитування, почати сенсацію відповідно.
Ні, ні, ні.
Запит, ні.
Тут, напевно, не хрестик, ні?
Ну, ну, ну. Ні, ні.
Не хрестик?
Я боюсь.
То й що, що то там боятися? Нажми. Не виключимо, то будемо продовжувати.
Що нам нажати, хто знає?
Ану. Та зупинити, ну та.
Е, зап-